Вітаю всіх на пасіці в яру. Ось у нас цей вулик. З ним була така ситуація, що я перевірив його в жовтні і кормів було маловато. І я прийняв рішення, прийняв рішення підкормлювати в жовтні. Іначе б були б проблеми. Але щоб її підкормлювати, у жовтні інвертизував сироп і закрив маточку в кліточці. Бо у нас жовтень був теплий, сонячний, навіть деякі сім'ї несли пилок. І я прийняв рішення закрити маточку в кліточці. Зараз ми її будемо випускати. О, ця сім'я не дуже миролюбива. Зараз ми відкриємо її і побачимо, що з нею тут. Ось така сім'я, сім'я, сироп вони вже давно забрали. Маточка сидить тут в кліточці. Її потрібно випустити. Маточка ось є. Де вона? Ну покажись. Тільки що бачу її, вона жива. Здорова, можна було б її залишити, поставити між рамок до весни. Але це так тривожно. Від, відкриваємо. О, ось вона маточка. Де вона? А, вон з білою міточкою є. А ну вона крупна, чи вони її перестали кормити, щоб вона не почала знову нам сіяти. Ну, я думаю, вже холодно. Сітка дно. О, я закрив її, відкрию сітку зараз. Підняв рамочку. Кормів достатньо, навіть на крайній рамці. І тут все, їм кормів хватить на, на всю зиму до весни. Ось якщо на крайній рамці отак немає корму, то теплу заставну ставити, я думаю, не можна. Тому що якщо вони наб'ються сюди і потім корм закінчиться, ну і вони осипляться. Ну, в цьому випадку тут кормів більше піврамки, можна ставити теплу заставну. Достали ми маточку і випускаємо її на сот. О!
Ну, де вона на руці ось? Все, маточка пішла. Ось так ставимо теплу заставну. Відкриваємо сітку дно, щоб матка не почала. Та я й не думаю, що вона почне сіяти, бо вона худенька, маленька, не, її вже бджоли перестали годувати. Ось так ця сімейка піде на шести рамочках. Ці дві зараз заберемо, щоб їх не, може будуть теплі дні, де ілюзія взятку, але вже у нас починаються морози. Сьогодні було мінус два, ночі холодні. Ну, день ще у нас сонячний. Десь на градуснику десять градусів. Добре, всім гарного настрою, крепкого здоров'я і всім нам мирного неба. До побачення.